Доброго дня! Хочу поділитися з тим, як вчу слова, як працюю із сім'ями слів, тому що насправді я дуже довго до цього приходила і багато чого спробувала раніше. Я, як і всі, виписувала слова просто так в зошит, німецьке слово, ще творчо намагалася підійти, писала різними пастами. І, ну, вони просто не запам'ятовувались, і в якийсь час, от десь при переході з B один на B два, я зіткнулася з тим, що абсолютною проблемою стало слова із префіксами, тобто дієслова із відділюваними і невідділюваними префіксами. Вони абсолютно не запам'ятовувалися, просто ці префікси здавалися якимось шумом, який заважає <laughs> зрозуміти, і не знала, що з цим робити. І якраз відповіддю стала робота із сім'ями слів. Тут у мене така робоча обстановка, і якраз я захотіла нею поділитися. Зазвичай в рукодільних відео показують там, як вони майструють. Якраз в мене тут коврик. Я багато саме тут майструю, а тут майстерня слова. Сьогодні на прикладі сімей слів essen і fressen я хочу розказати. Нібито такі слова, з якими і так ясно: essen – їсти, fressen – про тварин, коли вони їдять, ну або жерти. Але от для україномовної людини насправді аналогія не повна, є нюанси, і ну, сьогодні якраз слово можна подивитися і взагалі метод. Значить, сім'ї слів я беру із сайта. Зараз спробую наблизити. Deutsch Wortschatz D Wiki. Посилання я додам. Там можна скопіювати текст, вставити собі, і ну, мені так найзручніше, тому що можна потім підкреслювати, м, в- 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 коментарі писати, що ти ще е, знайшов, е, дописувати, і м, така е, дуже гарне відчуття слова з'являється, тому що е, коли слово відчуваєш, е, то воно вже з тобою залишається. Е, Це як е, м, і якщо там е, с- сказати е, гречка, яку кожен день ї- їсиш, і кіноа, яку, можливо, і не пробував, то е, так е, <laughs> е, дуже довго згадуєш, що це м, було. М, А коли вже пробував, е, те- то не дово- не во- не доводиться згадувати. Отже, роздрукувала я е, сім'ю слів. Е, Знову ж таки, взяла е, зараз essen, е, це дуже просте, е, тут маленька сім'я слів. Е, Якщо взяти, на- наприклад, там їхати, fahren, е, то там е, сторіночок буде значно побільше. Е, Ну, але якраз, е, щоб метод е, зрозуміти, то е, м, візьмемо більш м, просте дієслово. Е, Що я роблю наступне? <clears throat> При переході якраз із B один на B два, C два, е, й- така абсолютна необхідність перейти із ем, м, словника, де є переклад е, двомовного, на одномовний словник, тобто де є пояснення. Е, В мене Лангеншайд, він, also Deutsch als Fremdsprache, м, він чим дуже класний. Е, Якщо якесь е, слово вводимо в мультитрані, яке я не дуже люблю, ним досі користуюся, е, то буде багато варіантів перекладів, е, що дуже корисно, е, коли е, е, там е, шукаєш переклад для слова і перекладаєш саме на іншу мову. Але е, м, дуже запутує, коли е, хочеш відчути слово і зрозуміти, про що воно. Е, В Лангеншайд дуже класно, що е, значення всі е, структуровані: перше, друге, третє, четверте. І е, в- є приклади. Е, Приклади — це дуже важливо, просто, ну, номер один е, при вивченні е, слова, тому що навіть можна е, не е, переписувати значення. Ось, наприклад, те ж саме essen, Nahrung in den Mund nehmen, е, kauen und schlucken.
Їжу, живлення брати в рот, жувати і ковтати. Ну, це, в принципі, і так ясно. Але е, приклади zwei Scheiben Brot essen, е, iss nicht so hastig, якраз іноді досить прикладу. Приклади виписувати обов'язково. Звичайно, тут же є три форми дієслова. Це якраз неправильне дієслово isst, aß, hat gegessen. І е, є от контексти і є керування дієслів. В даному прикладі немає, але от коли є варіант з керуванням, то він отут після циферки вказується саме варіант, і дуже корисно, щоб правильно вживати в різних контекстах дієслова. Значить, я виписую, причому, ну, тут все зрозуміло, того виписую тільки приклади. Якщо не зрозуміло, то виписую і пояснення. Далі повертаємося до нашої групи слів. Essen, тобто ключове поняття тут essen, і далі пішли улюблені приставочки ab essen, an essen, auf essen, durch essen і так далі. Їх всіх в цьому нашому прекрасному словнику немає. Ми його зараз відкладаємо. І якщо зрозуміло з контексту, то ну, прочитуємо все, що тут є. Ті слова, які зрозумілі з контексту, ми просто там, ось, наприклад, sich ein Bäuchlein anessen, наїсти собі животик, просто підписуємо, як розуміємо, і пішли далі. Якщо з контексту не зрозуміло, або трапляється в самому контексті якесь незрозуміле слово, підкреслюємо його. І далі йдемо до мультитрана. При роботі з мультитран, я прошу пробачення за е, те, як яскраво, е, в мене тут немає можливості затінити, а е, <laughs> е, якщо шукатиму можливість знімати в не такий е, Не таку яскраву пору дня, то це може тривати довго. І дивимося значення слова. При роботі з мультитраном є така дуже важлива штука. Знову ж таки, подивитися вживання. В контекстах є general або обща лексика, дивлячись, якою мовою розмовляє у вас комп'ютер. І тут є якраз приклади. В прикладах дуже часто є корисна фразеологія. І ну, якраз приклади дають відчуття. До того, як, ну, середнім етапом до того, як я прийшла до сімей слів, було от виписувати разом з приклади із цього General. Отже, слова, які ми, ну, якщо ми все будемо намагатися з'ясувати по цьому словнику, займе дуже багато часу, і враховуючи те, що вони тут не всі є, то ну, не допоможе, тому і комбіную методи. Це насправді досить швидко подивитись, що значить якесь таке вузько спеціалізоване слово по мультитрану підписати, контекст зрозуміло, пішли далі. Виписали. Ще дуже добре відчуття слова дає нам просто ввести в пошук. І ось це ж саме essen. Ввести в пошук і подивитись, які картинки є, саме пошук і картинки. Подивитись, які картинки є для слова, і дуже часто, коли ми тут же бачимо більше фраз, з якими це слово працює. Наприклад, gesund essen – їсти здорову їжу, schnell essen – швидко їсти, bewusst – усвідомлено їсти, emotionales essen, тобто заїдання. Я їх собі виписала на цей же аркуш. Далі.
Ну, з essen все зрозуміло. Нібито і так на початку все було зрозуміло, але от я відкрила для себе, що виявляється, німці під das Essen, їжа, розуміють переважно обід або вечеря, тому що її готують, сніданок для них це так, перекус. Отже, тепер слово fressen. Ну, на мій український менталітет мені здавалося, що це жерти, щось грубе, але в німецькій мові трошки не так. Fressen – це про тварин. Тварини в них тільки їдять fressen. Коли ти скажеш, що там Kaninchen haben alles gegessen, можуть перепитати, тому що кролики gefressen haben. І є ще два значення. Якщо поглинається багато чогось, енергії, грошей, сили, електроенергії, то це fressen. Ось, наприклад, sein Sportwagen frisst fünfzehn Liter Benzin auf hundert Kilometer. Машина з'їдає п'ятнадцять літрів бензину на сто кілометрів. І, і, і отут якраз керування. Etwas frisst sich in Akkusativ. Коли бачимо керування, зразу так собі ем, <clears throat> увага, увага, тому що його легше вчити так, ніж цілими списками. І мається на увазі, щось проїдає дірку. Значить, от в даному випадку ось ескаватор в'їдається в ґрунт. Ще, коли ми дивимося далі для fressen улюблені дієслова із приставками, то відкриваємо дуже класну штуку. Виявляється, чому ми взяли і essen, і fressen разом.
Що приставки в цих двох дієслів несуть однакову функцію. Anessen, anfressen. Ну, що, що наїсти, що нажерти <laughs> животик. Це fressen грубіше, essen так делікатніше, але і там, і там an. Далі abessen, abfressen. Щось об'їсти. Якщо abessen, то, наприклад, дитина об'їла шоколад із торта. Якщо abfressen, це ось коза обгризла, наприклад, кущ. Aufessen, auffressen. Коли кажуть виїсти все, що є на тарілці, то aufessen, ну і auffressen теж все виїсти. Überessen, überfressen – переїсти. Wegessen, wegfressen – теж з'їсти все, але грубіше, там, типу, залиш ще щось, не змітай все підряд. І тут же я виписала цей випадок керування. Цю карточку, це там підсумок всієї роботи із цими дієсловами. Те, що дійсно треба запам'ятати, те, до чого повернусь, тому що, ну, ясно, що ці всі великі пропрацювання я ну, <laughs> найближчим часом не перечитуватиму. І знову повертаємося до дорогого Гугла і дивимося на це слово, які на нього є картинки. Зараз. Не хочу, але нічого. Там переважно тваринки, які щось смачно жують. Ще я собі роздрукувала вже цю картинку, бо дуже до теми стосується. Харчовий ланцюг. Логічно, що там, якщо тварини в них тільки fressen, то там, коли травоядні, це Pflanzenfresser, коли їдять м'ясо, це Fleischfresser, коли їдять все, Allesfresser. І Картинку я просто собі залишу з цими словами, щоб було краще відчуття. Ось наші картинки загрузились. Тобто ось коник смачно щось їсть, ось свинки, ну і всі інші. І ось ми прийшли до такої листівочки. Ich hab dich zum Fressen gern. Це щось типу я тебе, ти мені так подобаєшся, що, що я з'їв би тебе. Ну, у нас є схожий такий не дуже красивий фразеологізм, ну, але тут красиві, некрасиві, треба їх розуміти. Ем, Оскільки ми хочемо все добре розуміти, що ми читаємо, що ми зустрічаємо, то дивимося на фразеологію. Я відкрила для себе ось Redensarten Index точка de, посилання теж дам, і тут дивлюсь. Ну і тут я якраз вичитала, що ти мені так подобаєшся, що з'їв би. Ще тут трапилося, що Wenn das stimmt, fresse ich einen Besen. Якщо це правда, я би з'їв мітлу. Ну, це типу <laughs> не вірю. І я для себе знайшла теж значення цього фразеологізму, щоб переконатися. Тобто ще можна попрацювати із фразеологією, ну і, звичайно, можна подивитись синоніми, ну, але робота з синонімами – це вже інша історія. Якщо зацікавить, зніму відео по синонімах до їжі. Тут теж такі дуже вживані, дуже хороші слова. Ну і на виході цієї роботи ми, я зазвичай просто підколюю разом цю пропрацьовану роздруковку, виписані із З словника значення, картинки, які в тему, і в картотеку, ну, ще повертатимусь до от карточки із керуваннями і такими ключовими префіксами. І в результаті, ну, нібито попрацювали з двома знайомими словами, але е, слів з'явилося дуже багато. Е, і, в іменники я переважно так не заглиблююсь. От е, за допомогою мультитрана з'ясувала значення, розібрала, що значить, і досить. З прикметниками те ж саме. Тобто розумію, що значить, все, цього достатньо. На сьогодні все. Сподіваюся, це було корисно. Буду рада зворотньому зв'язку і, можливо, до наступних відео.